Сьогодні на дворі сонечко, трошки вітерець, буде одежа добре сохти. Ми приїхали вчора поздно ввечері. Бо я ще у больницю їздила, було багато справ. Я нічого не знімала, на що воно, кому воно треба. І видно, сьогодні був уночі дощик, я так думаю, бо щось мокро. Не знаю, я заснула. Я знаю, десь, може, в час ночі. І не знаю, чи був дощ, чи ні. Ну, дивіться, що це в нас таке виросло. Дивіться, йо-майо, йо-майо, подивіться. Напишіть мені. Це шампіньон, та його можна приготувати і з'їсти у супчик, чи отравимося? Боже, як він гарно пахне. Йолки-палки. Просто один. Це ж ми їхали, я ж вам показувала мультифлору, нічого ніде не було. Дивіться, який красивенний. Ну це шампіньон же, да? Якщо це шампіньон, це ж чистенький. Без пилюки, без нічого, без машин. Ну я удивляюся, це ж ми їхали, 3 дня пройшло. Дивіться, як все знов позаростало. Дощі йдуть, все росте. Я вам скажу, і мультифлора росте. І це зараз я все постираю, поприбираю в хаті, попротираю. І знову буду сьогодні займатися городом, бо знов повно. Якось таку, ой, повно-повно зілля. Не знаю, ми ще в Ірі забули косарку. Осталася, представляєте, переноску забрав Віталій, каже, і просто з голови вилетіло. Вчора розгружаємося, кажу: "Віталя, де наша косарка?" Він каже: "Йо-майо, осталася в дровнику". Ну так уже й буде, що ви зробите. Буду косити, ось, дивіться. Буду такою коскою маленькою косити. Ну, звісно, воно так не вібріє, але що мені робити? Дивіться, я тут оставила одну мультифлору, не знаю, показувала, може, бо позабирала, посадила Ірі. А це в нас, видно, бачите, попадає картопля, бо ми купляли картоплю у людей. І виходить, що є рання картопля є помішана, ну є здоровена гарна картопля. Постирала носки. Розкажу, як я стираю. Тут у мене є носки з того року ще. Ось вони такі, бачите, носочки. Всі люблять біленькі, але стирати приходиться мені. Тому я розкажу, як я стираю. Я теж люблю дуже білий колір. Люблю білий одяг, люблю носочки теж біленькі є.
Ну, всі люблять білі носки. Хлопці, молодіж, але стирати вони його не хочуть і не будуть, напевно. Може, дехто і стирає, не знаю. Я то стираю завжди все сама. Мене Ігор ще передівається на день два-три рази, міняє носки. Він затопкує, ходить в шльопанцях, хоча я шльопанці постійно протираю, пилюку промиваю, і щоб були чистенькі. Ну, самі знаєте, курий день ходить на дворі, пилюка затопкується, і вони чорні, біле є біле. І я розкажу, як я стираю. Я беру кисневий порошок, відбілюючий для білої одежі. Насипаю трошки, десь може ложку у миску. Кипить вода в каструлі чи в чайнику. Заливаю і чим-небудь, якоюсь паличкою чи лопаткою мішаю, щоб він зашипів, і зразу вслід кидаю. Чи лівчики, чи футболки білі, що ви стираєте, чи носки. І отак замочую цей кип'яток. І воно собі стоїть, поки вода й не охолоне вже. Воно, звісно, зразу воно все не відстане від носков, тому що вони затопкані, тут де пальчики, де п'ятки, чорне-чорне. Тому я тоді вже беру мило Маестро, брала в АТБ 20 гривень, в Аврорі воно є. І сідаю на стульчик і починаю терти. Тру, тру, тру його, воно зразу вслід так і откисає. І все, потім прополоскую такі носочки. Це Віталіка носки. Дивіться, носки хороші. Там буває, приходить баба, я не знаю, 80 років чи скільки, не знаю. І вона, ну, з сумки продає носки. І вона сідає там, ну, окремо. І це хто не йде, до мене люди приходять і кажуть. Уже, каже, ну, та баба надоїла. Постоянно каже, не купляйте в їх носки, не купляйте в їх носки, в їх носки одноразові є, погані є носки, вони рвуться, качество погане, тому вона дешево і продає. Я на носках маю 3-5 гривень. Я сама хочу купити щось дешевше, тому я не можу загнути на носку, як дурень за батька. І от є заїдає, ви знаєте, і я це вже год терпіла, терпіла, і люди підходять і кажуть, а чого ви ніколи не скажете на бабу, що там вона, ну, є там шнурками зв'язані, я теж інший раз брала носки і буду ще брати, це другий сорт, на роботу люди просять, у села, там, знаєте, в галоші, мужики на роботу беруть, і є зв'язані носки, і вона ще там за їх гілить гроші. І каже, чого ви ніколи не скажете, що є носки там однотонні є такі, знаєте, ну, ну, як сказати, невзрачні носки. Ну і дороже там по 30-35 гривень, 40 носки. Я кажу, мене привички такої нема. Ну як я можу таке сказати? Я не можу таке сказати. Я наоборот, до мене приходили мужики і питали 31 розмір цих носков. Мене не було, я кажу, он сидить баба, сходіть туди через дорогу, візьміть, є, може є носки. Я відправляю, і люди просто поражаються, що чого так. Ідуть понадо мною і каже, ми вас брали носки і хорошо носяться. Люди добрі, носки по 2 роки. Звісно, якщо не будете відрізати ногті, і там будуть такі, як у мене Ігор любить, отут ногті не відрізати, і мама йому сідає, бере ножку ось сюди і обрізає йому ногтики. То, звісно, я не знаю, навіть, ну, пластикову бутилку та й ноготь продиравить і буде дирка, люди добрі. Ну, я знаю, коли я почала от займатися носками цими, ми мало займаємося, літо я ходжу по ягоди, це для мене, знаєте, на якісь таблетки купити, якогось хліба, якесь лікування, оце мене як підсоблює. І то я посчитала, коли ми їдемо в Житомир, тратимо 1500 на дорогу, і набираю я носки на 3000 чи на 4. Ви представляєте, я приїжджаю і починаю їх продавати, гроші ще не повернулися, вибору в мене немає, і мені знов треба тратитися, їхати. Новою поштою висилати, я хочу, щоб їх побачити, щоб їх, ну, пощупати, щоб я вибрала ті, які є, ну, мене їх немає, я знаю, яких у мене немає, які люди більше носять. І виходить, що <clears throat> я їду, ну, їду і просто заправляємося, їду. Ну, понятно, я їду до онуків, до дітей, але буває ж їду і, ну, і так колись їздила, то треба на це потратитися. І виходить, що я ще не вертаю, вибору немає, мені знов треба їхати по носки, знов заправитися, вже виходить 3 тисячі, а я їх ще не повернула, ті 4 чи 3 тисячі. Ну, буває по-разному, там, коли зимні брали, то набирали на 6 тисяч, і на 7 тисяч, і вже носков немає. Не говоривши про те, що коли я його верну, а його треба заробити. Ну, ще ж заробити треба. Представляєте, зараз нереально вижити, особливо коли люди хворіють і треба постійно на ліки. Ну, якось же треба виживати. Ви розумієте, і я вже один дядько йшов і каже, я от взяв, каже, я вас брав носки, може місяців 3, каже, ну, каже, я їх ношу, ну, такі хороші, нічого їм нема. А це, каже, вас проглянув, йшов тією стороною, да купив у бабі по 35 гривень. О, а у вас 25-20 носки, на мене каже. Дайте ну мені ще. І це ж вона каже, не бери ту їх, у їх носки одноразові, шив потреб. Боже, ви знаєте, я вже не витримала, просто тако, ну, Кажу, зараз я прийду, почекайте мене, я просто пру через дорогу до той баби, я зарвалася, я просто не видержала і кажу, вона на мене дивиться, що я йду до її. Я кажу: слухайте, мені вже це надоело, ви вже, ну, більше года достаєте, просто паскудите, як вам не стидно, ви така вже стара жінка, ну нехай би якась молода, дитячий толк, знаєте, а це просто стара баба, ну, кажу, ви ж як сплетниця, ну куди таке, я до вас посилаю, я постійно кажу, йдіть, сходіть на ту сторону через дорогу, там, може, є носочки, подивитеся, я до вас від душі, з гарної сторони. Ну, людям ще посоветую, кажу, от у мене таких немає, може, там є, сходіть. А ви, кажу, з таким злом, да як же вам не стидно, кажу, оце так, тільки я ще почую, кажу, пеняйте на себе. І кажу, я теж буду вас просто, буду теж так казати. Але кажу, я, напевно, до цього не доросла і, напевно, не доросту. Я то кажу, тому що воно мені вже накипіло, але я такого, напевно, не скажу. Я просто буду казати, що та людина паскудить. І люди приходять, і з Першотравневу беруть носочки, хвалять, і скільки в нас у Овручі беруть, і заказують ще, і медицинські, всякі, і ту невесту, і хлопці, молодіж, всі адідаси. Ну, носяться носки, носяться цим носкам уже 2 роки. Де? Десь катишка є, ви її оберете, то на любому носку катишка. Я їх продавала і по 20 гривень, йолки-палки, 3 гривня, 4. Ну, от сіли десь на дорожчих 5 гривень. Ну, то це ж знущательство. Носки не рвуться, не знаю, як їх треба ходити, чи вони стоячі, чи вони в воді, вже, напевно, місяцями їх не стирають, да гніють. Ну да, ну, носки просто отличне качество, не знаю, нічого не можу сказати. Так що наговорила вам повний кошель. Пойду я зараз, у мене там достірується стірка, помила обув, там постирала, тут у мене ще одна воровка, наверно, не хватить. Є ще зараз свої білі штани буду стирати вручну. І буду хоч трошки щось пополю, хоч за пару днів щось зроблю, бо дуже болить спина, болить рука ліва, просто вперлося щось у лопатку. Сім пар носків постирала. За 2 дня знов треба буде стирати. Сьогодні вже таке тепло, але трошки є вітерець. Якби не вітерець, то не знаю, не можна було б навіть на дворі нічого робити. Я вам скажу, як класно, що є свій город, що є подвір'ячко. Виходиш і от мене заспокоює, успокаює хоч трохи нервну систему. Я вийшла собі і довбу зілля. Коли частна хата, то роботи повно, повно. Можна робити кожен день зранку до вечора, аби хватало здоров'я в нас. Хоча я, коли общаюся з знайомими, ну, і які живуть у квартирах, і, ну, там ми говоримо, і вони кажуть: "Боже, в мене стільки роботи у квартирі", звісно.
Якщо людина хоче робити, вона хазяйка, жінка, то завжди у нас, жінок, знайдеться робота. То в шкафах перебирати, то в тумбочках, то їсти зварити, то постирати, десь пилюку повитирати. Та хватає роботи. Але все одно, що б там хто не говорив, квартира є квартира, а частный дом є частный дом. Тому що, бачите, я у хаті всередині поробила і гайда на двор. Ну і кажуть, що ти там робиш? Це пройшло 3 дня, чистота і порядок був. Везде не було зіллячка по камінчиках, ніде нічого. Тепер дивіться, я ось скільки я його вже надовбала. Зразу і загораю, все зразу в шортах. Бачите, скільки. Це так здається, що там робить. Ну, хіба воно буде отак? Ну, росте зілля між камінчиками. Треба знайти яди. Треба трошки тут буде кропити, тому що, ну, не витримую. Ще косарку забулись і не знаю тепер, як ми будемо. Повирівала, вон де лишні такі суховаті лістки, мальву освободила. Ну, тут повиполювала, зараз все буде. Ось тут вже ось цвітуть квітки. Тут ось зараз буду забирати, там повиполювала. Це так здається. Тут ось у кучку наполола, тут ось довиполола. А на городі ще мови немає. Так же само треба виходити і гайда работать. Тут уже, дивіться, за 3 дня, дивіться, яка трава. Тепер не знаю, буду маленькою косою косити. Зацвіла роза. Зацвіла гарненько роза.